Доброго дня. Починаються наші будні тиждень. Я на ходу яєчко з хлібчиком їм на ходу. Чого? Тому що вже попорала. З Юрію качки загнали. До фазанів вже заглянула. Не проходить, <laughs> напевно, що і години, щоб я туди не заглядала і не дивилася, як там малеча. Ну, там є на що подивитися, якщо чесно. І як їм радію, вам не передати. Але от вже зараз, після порання, швиденько біжу, тому що буде дощ. Сьогодні буде дощ, і у зв'язку з цим є кілька дуже нагальних справ. Дуже. Дещо згадала. Попорати то попорала, а ще ж мала бур'янці поприносити каченятам і поросятам. Але бур'янець бур'янцем. Що хочу вам показати. От в нас після дощу, коли з Юрою ходили по городі і мало не сварилися, тому що він казав, потрібно перефрезовувати, тому що не посходило, і так далі, і так далі. Що покажу? Значить, дивіться, кукурудза, яку він хотів перефрезувати. Стоять рядочки вздовж. Ось різниця. Оце кукурузина одна, яка зійшла, он друга чуть пізніше, там далеченько ще одна, яка була, сходила зразу. І це їх тут 5 на два рядки зійшло. Чорносливка тут, як тут біля мене. А то він все казав, потрібно перефрезовувати, тому що не посходила. Я таке переконала, що потрібно почекати. І, як бачите, мала рацію. Кукурудза зійшла. Ну, це раз, що хотіла показати. Зійшла там суданка, а зараз побіжу ще на бур'ян, то ще покажу, що і сходить морква. Але ще одне, що маю показати, то це вже те, що ось сидять колоради, як ягодки. Колоради сидять, як ягодки. Але, ну, ми так, деякі кущики вже приїли геть. Он, наприклад, такий кущик. От, але все рівно ще немає нічого абсолютно страшного. І ми просто вичікуємо такого моменту, щоб їх обробити. І, можливо, прийдеться ще раз. Ну, от далі. Що де зійшло? Кабачки. Я їх просапувала, але слава Богу, що не особливо била сапою так суцільно, тому що, подивіться, які кущики кабачків.
Он, там вже серединка он вибиває бобляшки. А ось, будь ласка, саме посходили. Саме посходили. От що значить, що було сухо, яке зійшло, то зійшло. А так, подивіться, не було, не було. Я просапувала, а вони он взяли і посходили. Як вам бурячки мої? Бурячки просапалися, слава Богу, але теж покажу дещо. Ось так, як подивитися. Ну, будь ласка. Будь ласка, ото ще після дощу ще стільки всього насходило. Ще скільки всього. Он взагалі. А ось взагалі суцільне, десь розсипалися, напевно, що з сівника, і вони є. Оце вам так. Оце, що означає, було сухо. Тепер ще він мені мав охоту, мій Юрасик, моркву перефрезовувати. І я насварилася, сказала, не чіпай, не лізь до моркви. І що хочу сказати? Ось, будь ласка, бачите? Ось, ось, оце все морквочка. Оце все сходить морквочка, і вона є по рядочках вздовж. Просто мені вже прийдеться стати, я ж тут не сапала ще нічого, і воно вже таким взялося бур'янцем, то це я зараз буду тут наривати каченятам і поросятам. Ось, ось, ось. І так по двох рядочках ось. Морква, морква вона є, вона сходить. <clears throat> Отак. Все хотіло просто дощику. Ну і дощик, дощик, звідти он хмариться дуже гарно, тому дощик буде. А, ще зараз похвалюсь кукурудзою. Бачите, яка кукурудза? Це мої дівчата постаралися. Ну, теперечки вона собі росте. Але <laughs> є ще один шматочок кукурудзи. Ось тут, де старалася я, вже покоси косила, можна сказати, слава Богу, що посохли. Але ось сюди далі ще ці покоси потрібно покласти. Ще кусочок такий чималенький, це вже він лишився мені. Вони вже своє відсапали. Тому так, тому не знаю сьогодні до дощу, чи я встигну, так, щоб уже просапувати. І вже доведеться не просто просапувати, а ще бур'ян складати, тому що як піде дощ, то щоб він назад не поприймався бігом ззаді. <laughs> Ще туди не досапаю, а звідси поросте назад.
Ну от, наш ячмінь починає жовтіти. Ну, це ось цей кутик, який поліг десь від вітровію. А так нічого, так стоїть гарнющий. Ну і ще покажу, поки що тут, дивіться, яка цибуля. Яка цибуля, вже купувати не потрібно, все уже на зажарку, на все своя. Нарешті. Нарешті. І що хочу сказати, що вона не вибила ще стрілок. На усей, напевно, що рядок. Ну, не на рядок, тут три йде рядки. От. Ну, таке сполоти потрібно. Але на усе цей ось тільки, ось тільки, тільки, тільки одна стрілка. Дуже красива, гарна. І ось ще одна вже така квіточка. Все. На оце таке на рядок. Так, все, пішла наривати бур'яну, бо хмариться, хмариться. Ну от, оце по-нашому. <laughs> І тепер оце так нариваємо. Крім того, що даємо і сиру товчі, і банячка, то ще ось так і зелені нариваємо, і вони трублять. Дивіться на це стадо. Бачите? Сітка відділяє, а вони вже тут. Знають, що їм прийшли смаколики. Налітай. Вже, до речі, все. Ми вже з товчі, з кормів перейшли просто на пшеничку і кукурузу цілу. Тут вже легше все. Просто насипаємо, нариваємо, накидаємо і ростуть. Ну, ось моя перша нагальна справа. Це сінця сховати в сіновал, тому що воно сухеньке, його трішки, але все рівно жалко, якщо воно змокне. Для чого? Косили, висохло, потрібно забирати.
Несе мені Іванко через весь город граблі. Поставив його Юра там біля гною трішки хрін позрубувати. Бур'ян. <laughs> Каже: "Іван, роби, заробляй гроші". Він там сапою трішки помахав, каже: "Все, мамо, за це 50 гривень". Кажу: "То це ж за такий кусочок роботи 50 гривень". Ну, ладно, тоді 40 вибирай, або 40, або 50, ну, або може 30. Ну, кажу, як граблі ще принесеш, то 30 зробиш. Отак дитинка в нас вчиться. Знайшов? Добре. То може ще позагрібати поможеш? Ну тако на купку, на купку підгребти. А я буду носити. Значить, точно 50? Ото ти вмієш рахувати. О, Іван бере. Гарненько, гарненько, щоб не лишалося нічого. А Юра таки, бачу, чіпляє оприскувач. Вийшов, подивився і вирішили, що поки немає дощу, то краще, напевно, що уже і обробити картоплю.
Все, пішов Юра таке обробити картоплю. Ще одна робота, яка є, це вибрати полуницю. Полуниця, що хочу сказати, що я її і простеляла соломкою, і трішки поливали, і потім дощ пішов, але великої полуниці немає. Полуничка невелика. Де-не-де така, знаєте, є більша. А тут така невеличка. От. Ну, що хочу сказати, що доволі ще рясненька. От, але єдине ще, що таке, ну, ось бачите, ось таке є більшенька, але вже вона обдовбала, як десь курочки. Все. Ще є зелена, ще зелена є, ще вона буде. От. Але хочу сказати, що гниє, не дивлячись ні на що. Ну, ось така нічогенька полуничка гниє. А тому, якщо я її не виберу, яка вона є зараз червона, от, і на неї піде дощ, то буде ще гірше. Тому у мене зараз трішки це буде часу затрачу, тому що, ну, бачите, <laughs> шукати потрібно. Листячко гарне все, а полуничка є, але невеличка. Полуничка невеличка. Та все рівно маю її вибрати, яка не є своя. От. І не хочеться, щоб вона пропадала. Ну, тут, в принципі, то і пропадати їй діти не дають. От. Люблять тут пастися у ній. Бачите, як? Ось такої. Багато, багато ось такої. Багато. Ой, ось такий славненький кущик, дивіться, якась така довгенька. Гарні полунички. Ну, зараз три рядочки тут у мене. Практично три рядочки вздовж.
І я зараз просто чим буду зайнята, то це тим, що стаю. Бачите, ось і зелена є, а ця почервоніла і вже гнила. Ось є ще зелена, є хороша, є така, що вже надгнила, і все. То це у мене зараз буде така, ця ще не дуже навіть і почервоніла, але я її буду забирати, на що має потім зігнити. І це ось зараз буде в мене така робота. Займе вона в мене трішки часу, але буду вибирати полуницю. Що там, багато знайшли? Смачні?